Пам'ятаєш, яким підлітком ти була? Якщо чесно, то свій період мені навіть складно пригадувати. Я дуже співчуваю моїм батькам і вважаю їх справжніми героями. Адже пережити такий вік у дитини дуже непросто. Але знаєш, я розумію, що просто тоді мені теж було страшно. Я змінювалася і більше не була дитиною. Дорослі для мене здавались ворогами, тому я виливала на них дуже багато емоцій. Але нам важливо розуміти, що цей стан непростий і він відбувається навколо підлітків. А от батькам варто бути готовими до такого і вміти правильно допомагати. Для мене це був переломний момент, адже все перевернулося з ніг на голову. Відбувалася і зміна емоцій, і зміна поведінки. З цим всім додалась і нестабільна самооцінка, яка потрохи почала падати. І тоді я подумала, чому взагалі це все відбувається? Це зараз мені вже все ясно, і я знаю, що самооцінка у цьому віці нестійка, і вона взагалі ситуативна. Саме тоді вплив моїх батьків здавався низьким, а от однолітки були найкращими порадниками. Як правило, хлопці тоді самостверджувалися серед своїх же друзів. А от я і інші дівчата хотіли постійно проводити час з подружками і весь час допомагати їм. Тоді ще я не розуміла важливість правильного ставлення батьків до мене. Хоч підлітки і починають критично оцінювати своїх батьків, це не означає, що їх поведінка не має жодного впливу. Тому що уважне і любляче ставлення батьків є важливою складовою формування позитивної самооцінки підлітка. А от суворе і негативне, навпаки, несуть за собою зовсім інші наслідки. Підлітки, які росли в такій атмосфері, будуть сфокусовані лише на своїх недоліках. Вони будуть більш тривожні і, як правило, агресивніші. Хочу розглянути з тобою цитату з книги «Християнська родина» авторки Елен Вайт. В період раннього дитинства і до змужнілості діти часто не отримують належної уваги. Знаєш, підлітки можуть здаватися нам повністю дорослими і зрілими. Та варто в такі моменти нагадати собі, що вони все ще перебувають у процесі дорослішання. Тому багато батьків можуть перестати давати їм таку ж величезну кількість уваги, як і раніше. Але підлітки теж потребують і заслуговують нашої уваги. Адекватна самооцінка дитини базується на переконанні, що її люблять і цінують. Кожен підліток повинен знати, що він важливий. Просто тому, що він існує. Адже любов – це основа гарної самооцінки. Ну що ж, дозволь дати тобі декілька порад формування здорової самооцінки у підлітка.
По-перше, не забувай виражати свою любов вчинками і словами. Хоч підлітки й здаються моментами нам жорстокими, але вони реально потребують цих слів і прихильності. Я була дуже рада в цьому віці почути, як сильно мене любить моя мама. Вона демонструвала свою любов до мене різними способами. Я навчилась від неї цінувати себе, і це було хорошим уроком. Навіть Біблія наголошує, як важливо приділяти підлітку свою увагу. Нехай ці слова, які сьогодні я тобі заповідаю, будуть у твоєму серці. Прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи у своєму домі й мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи. Цей вірш нагадує нам, що виховання – це щоденне служіння, а розвиток адекватної самооцінки є частиною цього процесу. Бог допоможе тобі, якщо ти проситимеш у нього мудрості і керівництва. А по-друге, будуй довірливі стосунки з підлітком. Це дуже важлива складова, адже потрібно, щоб він міг на тебе покластися. Дуже важливо зважати на почуття підлітка, не ігнорувати їх ніколи. Повір, якщо допомагати йому, дізнатися про його смаки, то довіра ваша лише укріпиться. Дай зрозуміти своєму підлітку, що ти любиш його і трудишся заради нього. Скажи йому, що його щастя дуже важливе для тебе, і ти намагаєшся робити все якнайкраще. І, будь ласка, будь дуже уважна до емоцій і стану підлітка. Особливо прискіпливо спостерігай за його самооцінкою, адже, наприклад, завишена самооцінка буде блокувати почуття провини за негативний вчинок або докори сумління за безвідповідальну поведінку. А якщо буде низька самооцінка, то є ризик невдоволення собою, відсутність мотивації і в подальшому відсутність цілей, а також невпевненість у своїх можливостях. Тому надзвичайно важливо спостерігати за своїм підлітком. Не забувай допомагати йому у всьому і підтримувати його, а ще показуй свою любов. Може, саме сьогодні той день, коли варто зробити щось, що покаже вашу любов та щирість до свого підлітка. А тепер дозволь за тебе помолитись. Боже, допоможи нам стати гідними матерями і допоможи нам пройти увесь цей шлях з нашою дитиною. Боже, покажи, як донести підлітку звістку про Твою неземну любов до нас. Амінь.